Як тебе звати?
Маршал! Хоп!
Так, оновлений маршал. Саме головне оновлення у нас це от ось такі очі, я їх називаю очі, які заглядають в душу. Бачите, вони такі деталізовані, тобто ось такі тверденькі, виглядають значно цікавіше і гарніше, ніж звичайні очі, які були на попередньому костюмі. Також тут вже додані всі елементи, логотипи, це вишивка, не друк. Так, костюмчик такі ж пропорції має, як і попередній маршал. Отвір вентиляційний відкритий, горизонтальна молнія. Вона зроблена в колір жилета костюма, щоб не виділятись. Рухливий хвостик. По ножкам вони також резинові, щоб не протирались. Ось такий гарний костюмчик, патріотичний, там також вишивка. Все. Попрощайся з усіма.